Короче, пиздець, О Б С вирішив крашнути.
Orders received.
Що? А, мене чути, видно, блядь, що сталося?
Stay vigilant, brothers.
Все нормально.
Attacking at order.
Типу, як картинка не лагає, О Б С вирішило крашнутись, блядь.
Engaging the enemy.
Спасибо, О Б С. Ёб твою мать, що це таке за око жаху?
Attacking at order.
Спалити єресь!
Engaging the enemy. Attacking at order. Squad morale.
Ой, блядь, який О Б С, сука, дерьмо єбане нахуй. Як ж я ненавиджу, блядь. Зараз, а зараз? Що зараз? Зараз норм? Як зараз?
Quick.
Мене, блядь, О Б С вилетіло через те, що я пофіксив вам звук, блядь. Ось чому трансляція на три години вирішила крашнутись нахуй. У мене залишилось три полка космодесанта, один, блядь, в інактиві.
What's your order?
Ось він.
Understood.
Чо ти, я кажу, три полка, якщо це три відділення?
Moving out.
Fear me on sight. Follow my orders.
Аполло. Ой, Аполло, блядь, Жека. Е, Да, я бачив Аполло, спасибо. Е, Жека, блядь, куда іще? Типу, щоб я взагалі нічого не чув, чи що? Куда ще? Зараз як звук? Нормально? Я можу ще трохи притишити, на тридцять поставити.
At once.
Зараз норм, заїбок.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Understood.
Що мені, блядь, треба зробити? Куди мені треба йти? Кого вбити? Знищить базу Хадай Ситі. Я, блядь, все нахуй знищив вже.
Cleanse, purge, kill.
Генератори кажуть до побачення.
Orders received. Orders received, brother.
Там прірва. Що по завданням? Знищіть зрадників з імперської гвардії, зупиніть сили хаосу до того, як вони активують ключ. Пиздець. Куди мені йти? Що робить?
Objective acquired.
Ну, об'єкт... Об'єктів мені не треба захоплювати, напевно.
Understood.
А де, ну? Куда? Щось не пойму.
Weapons at ready. It is time.
Сюди кудись?
Fear our wrath.
Ну, в храмі нікого немає, я в храмі всіх убив. Я пробив. Чи там оці треба ворота в храм пробити?
Cleanse, purge, kill!
Щас пробиємо, подожди. Ну тут десь ворота, так? Ні. А де? Хто по кому стріляє?
Moving out.
Кому стріляють, блядь? Я тут ще не був, кстати.
Onward to glory!
Я все пробив.
Taking hits!
Хорошо, сейчас пройдем.
Engaging the enemy.
Ща всіх уб'єм. Всіх убить, все отнять, я понял.
Understood. Attacking as ordered. Onward to glory! Attacking as ordered. Space Marines, attack!
Просто сюди показувало.
Onward to glory! Initiating attack protocol twenty-three. Maintain attack formation.
Та єбані міни, блядь. Я все пробив. Мені похуй, я по мінам.
Onward to glory! Understood. Onward to glory! Weapons at ready. It is time. Charge! Under fire!
Orders received. Orders received, brother. Orders received, brother. Weapons at ready. It is time. Attacking as ordered. Moving out. Engaging the enemy. For the glory of the Imperium.
Ну все, залишилася знання контрольна точка, яка не під моїм контролем, типу, яку я не бачу.
Cleanse, purge, kill!
Сюди мені же може треба було йти. Тоже може храм якийсь є, чи що, я просто ну, не розумію реально. Так ні, тут просто місто їбане.
None shall stop us. Taking hit!
Провести зачистку, поняв.
Understood. Maintain attack formation.
Все зачистити, всіх убити, все відняти, окей. Тоді, якщо це просто проведення зачистки, то я піду, блядь, і забуду захватувати просто екшн поінти.
What is your order?
Де вона там? Де, блядь, точка?
Weapons at ready.
Іди сюди.
It is time.
По одному чисто. <clears throat>
There is no such thing as innocence, only degrees of guilt.
What are your needs?
Так, це наше. Сюди треба йти.
No servant of the Emperor shall fall if I it.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Сюди.
Ever vigilant.
Я, блядь, цим лендрейдером всім їбану. Танк нереально сильна херня. Максимально. У мене ще другий є, по-моєму, кстати. Десь тут повинен бути. Да. <laughs> Я хочу заказати цих. Я можу. Загін штурмових термінаторів. Загін термінаторів. Давай попробуємо загін штурмових термінаторів заказати. Просто подивитися, що це таке.
Apothecary here. Securing objective.
Дух машини.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
An open mind is like a fortress with its gates unbarred and unguarded.
Та тут всі все в соло зносять.
We are the Emperor's chosen. Stay vigilant, brothers. For the Emperor!
Екстер...
What are your needs?
Екстермінатус на них, блядь.
I follow your commands.
Я, блядь, двома лендрейдерами щас піду зачищу всю карту.
Area secure. Mission accomplished.
Війська атаковані.
At your command.
Все, типу, отак от. Я, я ж захватив контрольну точку. Типа, шо, блядь?
Inquisitor Toth has arrived at your request.
And what do our scouts say?
The guard's distraction was a success. The Chaos Lord and his host escaped. We are, however, tracking their movements and questioning some of the traitor guard that we captured.
How could I not have seen this? How is it I am blind when it matters the most?
Are you referring to these traitorous guardsmen or the destruction of your homeworld, Cyrene?
I should have seen the rot before it spread. Instead, I was blind for far too long. I put my own world to the torch. I killed with the Inquisition's eager sanction and watched too many innocents die in a holy firestorm. And yet, here I am again at yet another doorstep, with the executioner's blade in my very hand.
Blessed is the mind too small for doubt, Gabriel. Perhaps there is truth in there for the both of us.
I still believe, old friend. I believe in the sovereign might of the Golden Throne, and in the purity of the Imperium.
But you have lost faith in yourself.
Only in what I see, Isidore.
Чого так легко? Тому що я в гру граю недавно.
And what is it that you see, Captain?
I see conspirators and liars more concerned with their own agenda than the will of the Emperor.
I am not so easily cowed by such displays, Captain.
You lied to me and cost me men!
Better they died, their blood pure. If you feel warranted in handing out recriminations, then their deaths are on your head. I warned you to leave this world, to leave Tartarus for the Warp Storm.
Your words still ring untrue, Inquisitor. I know you were here before we arrived.
I am not in the habit of explaining my actions, Captain. But yes, I was here before you arrived, stalking after horrors to strip my knights of their dreams.
The same horrors that the legions of chaos seek.
On Tartarus, there are no coincidences, Captain. There is only the storm that winnows the faithful from the heretic.
Are we faithful men, Toth? Good servants of the Emperor? It is time for us to put aside our differences.
What do they seek, Toth?
Дякую.
What do you seek here?
This world is cursed, Captain. Thousands of years ago, an artifact of ancient evil power was lost here. The forces of chaos seek this artifact. They've sought it for centuries, but have never held all the pieces of the puzzle.
And now they do.
An Imperial excavation team uncovered the first marker, and word somehow got to the enemy. With the knowledge of the exact planet and the first marker, it was a simple matter to uncover the remainder. Now they have the last piece necessary, a key to unearth the artifact itself.
What is this artifact?
A stone called the Maledictum. It contains a creature of great evil, a creature of chaos itself. The stone imprisons a demon, one of untold power.
How is it possible that the citizens of Tartarus did not know this? These artifacts lay buried beneath their own cities.
From what I surmise, the demon within the Maledictum may be imprisoned, but it is not powerless. It can still influence people with visions and madness. The ancient text in the Registratum Malfeas speaks of a warp storm that visited this system at an age when many Space Marine chapters were still young.
Де дідусь Нургл благословляє? Нургла тут немає, я так поняв. Це хаосити якісь, блядь, чи з Чорного легіону, чи щось таке.
The storm drove the inhabitants of this planet insane. Under the demon's influence, they hid the markers and buried the Maledictum to protect it against hunters like myself. When colonists returned to this world, they remained ignorant of the perils. They built over the dark places, never knowing what lay beneath.
And the Eldar, did they seek this power for themselves?
No, it was they who imprisoned the demon in the first place. The Eldar fiercely safeguard knowledge of the stone against all others, going so far as to interfere in our efforts to find it. As Chaos's most ancient enemy, they see themselves as the only capable defense against its influence, and we have paid for their arrogance.
I assume there is still time to avert disaster.
This is already a disaster. The power of the Maledictum is enough to turn the faithful and drive men mad. Many of the Imperial Guard and local population have already turned, as you've seen. It's affecting you and your men as well.
Ні, я не хворий, я просто чхнув.
I can feel it. It is calling the warp storm to eclipse this system. It wants to trap us here, with it, so it can force even the best of us to serve its twisted will. This is why I encouraged you to leave. Why I still encourage it.
You know I cannot do that. I will not shrink away in the face of evil.
I would do no less. Enough.
Let us end this bickering and face our enemy united. Together, we have a better chance of finding and destroying the Maledictum.
Вперед!
They are weak, terrified of the power that you alone are strong enough to control. It is yours. Yours for the taking. But they mean to destroy it, those small-minded fools.
Єресь!
Think of the good you could do in the name of the Emperor. Think of the power you could wield. It is all yours for the taking.
The Maledictum is mine!
Понятно, поплив малий. Єретик! Короче, хлопці, будемо завершувати. Жека, Катя — це секрет і загадка, поняв? Надо було раніше приходити і вникати. <laughs> Може, колись Катя ще зайде, по... побачиш, хто це, і поспілкуєтесь. Е, ладно, все, коротше, будемо завершувати на цьому. Дякую, що були присутні на стрімі. Е, дякую, що подивилися. Це було для мене дуже сильно. Да. Блять. <laughs> Коротше, дякую всім, хто зайшов. Дякую, що сиділи зі мною. Е, мовчи, да, мовчи. Е, потім ще пограємо. Завтра стрім може буде. Завтра буде. Завтра, якщо буде стрім, це буде максимально алка стрім, тому що в мене завтра на роботі корпоратив. <laughs> Передай привіт Каті, передам. Е, завтра, коротше, можливо, буде алка стрім. Я не знаю, що ми будемо грати, але ми будемо щось грати. <laughs> Це якщо я прийду ще плюс-мінус в адекватному состоянні і зможу там щось натикати. Коротше, побачимо. Завтра щось буде, можливо. А може і не буде. Все. Прощаюся, всім до побачення. Дякую, що були присутні в Total War. Його треба качати, Аполло. Це, ну, не п'яти минут робота. Його треба качати, це треба дві-три години, а я прийду десь плюс-мінус ввечері вже. Мені треба, щоб уже щось було скачано, так що... Е, дякую, що подивилися. Total War не буде зря, наверно. Е, напевно, не буде Total War. У мене є скач зараз. Ні, є ніч, ні. Я спать буду ночі, я не хочу, щоб мені гуділо на вухо. Можна буде зайти в StarCraft. Можна буде зайти в StarCraft, короче, да. Е, щось, ми щось придумаємо. Ми щось придумаємо, ігор в мене багато на компі, плюс-мінус. Е, ми щось придумаємо, все, дякую всім, хто що подивилися. Буду прощатися тепер точно. Е, все, ББ, ББ.